Власне, все, що я роблю, це геніально.
Дипломований юрист став ведучим.
Типу, ну все зрозуміло.
Ми допомагаємо Збройним силам України.
Це ми нікого не чіпаємо.
Вам вже немає за що турбуватися, вам просто потрібно розслабитись. Для мене найголовніша конкуренція – це я сам і
Сьогодні у нас в гостях чоловік, ведучий. Він може провести весілля, благодійну акцію організувати і при цьому не пропустити жодного дня в спортзалі.
Жердій Євген, 31 рік, юрист, місто народження Кропивницький, неодружений, ведучий, 12 років досвіду, волонтер Кропхабу, засновник Кропшоу, засновник акції «Творчі волонтери».
А щоб наші відео частіше потрапляли вам в рекомендації, підпишіться на наш канал та сторінку в Інстаграм. Всі посилання будуть в описі під цим відео.
У нас за традицією ми завжди починаємо наше інтерв'ю з коротеньких бліц запитань. Що вибереш? Тости чи танці?
танці.
Стриманий костюм чи яскравий образ?
Яскравий образ.
Хто частіше пише в Директ? Наречені чи мами наречених?
Наречені.
Чи було, що пропав голос під час заходу?
Так, звичайно.
Чи був момент «все, більше не буду ведучим»?
Так.
Віриш в кохання з першого погляду?
Вже ні. <laughs>
Справжні чоловіки плачуть?
Так.
Оціни себе від 0 до 10 як професійного ведучого. Та ну ж.
7-8.
О, це неочікувано. <laughs> Ми думали, ти 10 із 10 взагалі-то за нашу.
Ні, є завжди куди рости, тому що для мене найголовніша конкуренція – це я сам і хочу покращуватись, тому 7-8, а десятка зовсім скоро буде.
А тепер як бізнесмен оціни від 1 до 10.
7.
Окей, а як друга?
10.
Ранкові заходи чи вечірній івент?
Вечірні івенти.
Більше кайфуєш від весілля, корпоратива чи благодійного заходу?
Благодійний івент.
Дивись, сьогодні ми поговоримо і про весілля, корпоративи, твою волонтерську діяльність, але давай розпочнемо з того, от як починається твій день.
День починається з того, що прокидаюся, снідаю і, звичайно ж, починаю по своєму плану, який складаю кожного вечора або кожної ночі, коли пізно лягаю спати, і сплю там по 4-5 годин насправді. По цьому плану починаю діяти. Мабуть, зранку дуже часто буває таке, що багато зустрічей саме по роботі із замовниками на ті свята, які замовляють. Потім може йти тренажерний зал, або в переважній більшості він ввечері, але стараюся комбінувати.
Розкажи, будь ласка, як ти вирішив показувати от своє життя онлайн?
Інстаграм, мабуть, більше для мене це ресурс, за допомогою якого можна висловити свою думку і свою життєву позицію. Чи то в роботі, чи то в чомусь особистому, але досить потужний ресурс, який насправді суттєво впливає на людей, які дивляться це все.
Твій шлях розпочався не з мікрофона.
Абсолютно.
Як дипломований юрист став ведучим?
Це все, мабуть, почалося з того моменту, коли вступив до На той ще момент технікуму механізації сільського господарства в місті Кіровоград на той час. І там почав займатися художньою самодіяльністю. Там був танцювальний колектив. Мені сподобалося на одному з концертів, який як студенти відвідували, як танцюють дівчата, точніше не як танцюють, а просто дівчата <laughs> сподобалися. І за те, що мені сподобались дівчата, я пішов на танці, пішов на перше тренування. Перші півроку мене взагалі не ставили в номери, але потім я своєю наполегливою працею зробив так, що все ж таки стояв в перших лініях і досить непогано танцював. Тому якось так. Далі, як все закрутилося, після технікуму, коли закінчив навчання, вступив до Харківського національного університету внутрішніх справ України. І таким чином мені вже на той час я розумів, займаючись художньою самодіяльністю, танцями, хореографією, що ну трошки не моє. Особливо тоді був ще, якщо пам'ятаєте, проект Майданс, оця вся двіжуха крутезна, прямі етери і так далі, далі, далі. Воно наскільки все понесло в іншу сторону. І, до речі, в нашому місті, в Кропивницькому, у багатьох, мабуть, змінилося життя завдяки цьому проекту, тому що багато тих людей, які, мабуть, би пішли зовсім в іншу сферу життєдіяльності і професії, зараз успішно в нашому місті роблять круті творчі речі, особливо в танцювальній сфері.
Майдансу, да.
І завдяки от такому поштовху потужному, я думаю, наше місто не дарма називається культурною столицею танцювальною.
Так, звичайно.
Так.
Як саме ведучим ти став? Який був перший захід твій як ведучого?
Коли вступив до Харківського національного університету внутрішніх справ, мені навчався на заочній формі, мені запропонували роботу в місті Мала Виска, в будинку культури керівником театру. Я там успішно пропрацював 3 роки. До мене ходили багато дітей, ми робили різні цікаві штуки, і декілька випусків навіть в мене було. І я, власне, за тих дітей був старше, мабуть, ну, на там 3-4 роки. Але я був Євген Валентинович, поважали, ходили. Більше 50 дітей в мене було кожного року, тому це було дуже круто. І ми робили великі масштабні концерти, як для міста Мала Виска. І круто проводили свій час. Така основоположна штука в плані мене як ведучого відбулася саме там. І друзі, які бачили, що я веду концерти на сцені, запропонували: можеш провести моє весілля. Я провів весілля і таким чином далі почали мене замовляти.
Яка твоя межа професіоналізму?
Ти можеш, я думаю, як і багато людей в цій сфері, працювати з температурою, наприклад, на заході, хворим, але чи є взагалі якась вже межа, коли ти скажеш, ну, стоп?
О, так. Як такої межі в мене, мабуть, немає. І працював із температурою, з пневмонією, тому що це було буквально на початку грудня місяця.
Ми бачили ці сторіси крапельниць.
Зранку крапельниці, в обід крапельниці, далі корпоратив, дні народження, весілля, ввечері крапельниця і так оберт, оберт, оберт. І мені кажуть, я приходжу до сімейного лікаря, він каже, у вас пневмонія, вам треба лягати на стаціонар.
Зупинись.
Я кажу, я не можу. Вона мені каже, ви не розумієте, у вас рідина в правій легені, потрібно лікуватися. Я кажу, в мене наречена з Ізраїля приїхала, а наречений з війни приїхав, я не можу їх підвести. Ну, власне, я написав відмову від, ну, що сам несу, так, що сам несу відповідальність за стан свого здоров'я.
Госпіталізацію, да.
І вже на наступний день я зміг лягти пролікуватися.
Стоїть.
Коли ти стаєш кращим, коли тебе хвалять чи навпаки, коли тобі роблять зауваження?
Стаю краще, мабуть, в ті моменти, коли критикую сам себе, а критику взагалі сприймаю від людей, які вагомі для мене.
Угу.
Коли мені просто скажуть, ой, та ти хреново ведеш, або там не сподобалось, як ти провів весілля, або ще щось. Завжди ти розумієш, хто тобі це говорить, що досягла людина.
Угу.
Тому що деякі можуть говорити це для того, щоб за рахунок тебе відчути себе краще, щоб самоствердитися.
Угу. Угу.
Чесно, я навіть даю іноді людям таку можливість. Ну, хочуть вони так зробити, ну нехай роблять.
Ти один із тих, хто формує настрій людей. Хто формує твій настрій?
Ой, це якось так непросто, тому що іноді, коли приходиш вести будь-який івент, свято, ти можеш бути взагалі без настрою. Ти можеш бути в якихось своїх думках, в тебе немає сил, ти нічого не хочеш. Але як тільки бачиш гостей, ти відразу вмикаєшся.
Це професійний вже такий тумблер.
Так. От якийсь вмикач є, який регулює цей процес. Але, мабуть, дуже впливає на настрій команда, з якою ти працюєш.
Угу.
Я завжди працюю з цією командою, яка вже протягом багатьох років склалася, і з тими людьми, в яких я впевнений, що якісно зроблять свою роботу.
Жень, чи був момент, що ти от подумав, Боже, я зробив це геніально?
Власне, все, що я роблю, це геніально.
Все те, що я роблю протягом, мабуть, останніх 3 років з повномасштабним вторгненням, це геніально. Геніально не в плані роботи ведучого, геніально в моїй благодійності і по проєкту «Творчі волонтери», по Кропхабу, по всім тим заходам, які ми організовуємо з громадською організацією «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького». Для мене це геніально. В чому геніальність цього всього? В тому, що творчі люди проявляють себе, в тому, що творчі люди популяризують українську культуру.
Ти один із тих, хто допомагає дуже гучно і дуже масштабно. Як взагалі ти прийшов до того, до творчих волонтерів, до такої ідеї, і як все це виникло, і як ти все це організував?
З початком повномасштабного вторгнення я розумів, що творчі люди не можуть себе реалізувати, задіювати, тому що масові заходи були заборонені, тому вигадали формат співати на вулицях, грубо кажучи, на шапку, збирати кошти і допомагати.
За донат.
І всі ці донати, власне, складалися в велику суму, і ця сума вже складає на сьогоднішній день в цьому форматі вуличних музикантів майже 5 мільйонів гривень. Для нашого міста це дуже круто.
Це дуже круто.
Клас.
Хоча іще наш один успішний проєкт, реалізований разом з колегами-волонтерами з інших міст, разом з Катериною Култуновою, це благодійна гастровечеря, яку ми проводили в жовтні місяці, 26 жовтня, де ми зібрали 2 мільйона 100 з чимось тисяч гривень за один вечір.
Так, так.
Ти вже сказав, що завжди працюєш з професійною командою, але ж ніяк не уникнути факапів на заходах. Розкажи про якийсь такий один факап, який досі там ти пам'ятаєш.
Власне, найжахливіша ситуація моральна, психологічна для мене, яка була. Настя, Рома, вибачте, <laughs> но я виправив на максимум. З мене безкоштовне проведення свята для вас наступне.
Скоро рочок буде.
<laughs> Скоро рочок буде. Це було гендер-паті.
Все ж таки нас будуть дивитися наречені, і вони хочуть почути, які рекомендації ти їм дав під час підготовки до весілля і саме в день весілля.
Головніша рекомендація для вас, любі наші молодята, наречені, це обрати правильну команду, яка зможе зняти всю відповідальність саме з вас, крім фінансової. Чому обрати правильну команду? Тому що якщо ви обираєте правильну команду, то, власне, потім ваше свято проходить максимально круто, яскраво, злагоджено і професійно.
Ми, івент-агенція GoOut, беремо на себе організацію та координацію вашого свята, підбір професіоналів, які зроблять ваш день ідеальним, розробка концепції свята та декору, щоб кожна деталь відображала вашу історію.
Вам вже немає за що турбуватися, вам просто потрібно розслабитись.
Розслабитись, вся команда зробить все за вас.
Жень, а що тебе надихає? Як і в професійному плані, так і в особистому. От що?
Мене надихають люди. Мене надихають люди, які мене оточують. І переважна більшість цих людей – це люди, які мають велику душу, добре серце, чисті помисли і мають прагнення до розвитку, самовдосконалення. Це дуже стимулює, дивлячись на них, стимулює розвиватися, досягати нових вершин, які, я думаю, у кожного з нас будуть обов'язково підкорені.
Нас будуть дивитися наші глядачі, і ти підготував для них подарунок, правильно?
Угу. Так, я підготував для вас подарунок.
А щоб отримати подарунок від Євгена, напишіть в коментарях загальну суму, яку вже зібрали творчі волонтери.
Так, дивіться.
Що це таке?
Це від нашого кропивницького бренду одягу Charwish. Ось такий худі.
Клас.
Чому у нас такі гарні подарунки для вас, глядачі? Ми також хочемо. Клас!
Вау, Кропивницький.
З
Супер, театр.
нашим театром, де написано Кропивницьким, з театром Корифеїв. Тому цей худі ви зможете обов'язково виграти.
У нас питань до тебе більше немає. Ми дякуємо за те, що завітав на наші інтерв'ю. А вам хочемо сказати, що Жердій Євген – класний варіант для ваших заходів.
Дякую!
Дякую вам!